Івано-Франківська міська рада засудила гомосексуалізм та заборонила використання радянської символіки. Такі звернення депутати адресували президентові держави та громадськості Прикарпаття. Проте ключовим питанням порядку денного 9-ї сесії стали зміни до міського бюджету на 2011 рік. Про його проблеми та пріоритети у наступному сюжеті.
Івано-франківські депутати одноголосно стали до оборони християнських сімейних цінностей. Міська рада дослухалася до пропозицій активістів руху «Чистих сердець» і звернулася до вищого керівництва держави з проханням заборонити діяльність будь-яких організацій, які пропагують одностатеві шлюби. Із такою ж солідарністю народні обранці засудили комуністичну ідеологію та будь-яку радянську символіку. Проект цього рішення запропонував міський голова.
Заборонити використання радянської символіки в місті Івано-Франківську на будівлях, житлових будівлях, на будівлях установ і організацій, а також рекомендувати нашим мешканцям всім не використовувати цю символіку на 9 травня.
Від проблем минулого до проблем сьогодення, які має вирішити так званий бюджет розвитку.
Даним рішенням ми будемо планувати бюджет розвитку наш в розмірі 55 мільйонів і відповідності соцекономічний розвиток в розмірі майже 3,5 мільйона.
Наповнюватимуть бюджет коштами платників єдиного податку, а також доходами від продажу комунального майна. Однак найбільше сподівання депутати покладають на земельні аукціони.
Треба зібрати 25 мільйонів гривень з продажу землі. Нагадаю колегам про те, що минулого року було виконано всього 9 мільйонів гривень, це є показник 2010 року. Тобто сьогодні ставиться завдання перед міським бюджетом дати перевищення показників 2010 року на 16 мільйонів.
Які землі продавати, міська влада визначиться після інвентаризації. На її проведення в бюджеті закладено понад півмільйона гривень. Що стосується видатків, то тут пріоритетними для влади є житлово-комунальне господарство та транспортна інфраструктура. На них передбачено майже 65% усієї видаткової частини. Значні кошти буде спрямовано на фінансування комунальних підприємств «Теплокомуненерго» та «Водоекотехпром». Разом з тим депутати прислухалися і до рекомендацій комісії з питань ЖКГ, тож у майбутньому спробують знайти додаткові фінансові можливості для вирішення побутових проблем мешканців багатоповерхівок.
Добавити 4 мільйони гривень від статті «Викуп землі» і на ці 4 мільйони гривень спрямувати їх в першу чергу на вирішення самих основних проблем, з якими звертаються до нас люди, це ремонт дахів, ремонт підвалів, утеплення стінових панельних стиків тощо.
На фінансування освіти передбачено близько 14% від загальних видатків. Найбільші суми буде спрямовано на розвиток мережі дошкільних навчальних закладів. Зокрема, планується будівництво дитячих садочків у Хриплині, Микитинцях та Угорниках.